Привіт! Ти коли-небудь замислювався, наскільки неймовірним є світ комах? Вони всюди навколо нас, виконують важливі завдання та мають дивовижні здібності. Сьогодні ми познайомимось з найцікавішими комахами та їхніми секретами. Цікаві факти про комах. Чи знав ти, що мурахи можуть підіймати вантаж, який у 50 разів перевищує їхню вагу? Це якби людина змогла підняти автомобіль. Метелики відчувають смак лапками. Вони сідають на рослину і одразу визначають, чи варто її їсти. А світлячки можуть світитись в темряві завдяки особливій реакції всередині їхніх тіл. Найбезпечніші комахи. Не всі комахи такі безневинні. Наприклад, комарі – найбезпечніші істоти на планеті. Вони переносять хвороби, які щороку вбивають мільйони людей. А оса вертихвіст має один із найболючіших укусів у світі. Вчені описують цей біль як палаючий вогонь. Але багато комах дуже корисні для природи. Бджоли запилюють рослини, допомагаючи їм рости та давати плоди, а ще вони створюють мед. Божа корівка – справжній хижак для шкідливих попелиць. Один жук може з'їсти до 500 попелиць за день. Комахи – справжні супергерої природи. Напишіть у коментарях, яка комаха вам подобається найбільше. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, якщо вам сподобалось. До зустрічі!